Вітаю вас, шановні глядачі. Ну що, дочекались? Від першого липня в Україні стартує нова соціальна допомога – єдина базова виплата у чотири з половиною тисяч гривень, які раніше отримували малозабезпечені сім'ї та батьки. Але важливо знати, хто має право отримати ці кошти вже зараз, а хто лише в жовтня, як оформити допомогу, які документи потрібні і головне, як не втратити право на виплату через банальну помилку. Розповідаю все коротко, чітко і без лишніх слів. Залишайтеся. З першого липня в Україні змінюється підхід до соціальної підтримки незахищених категорій населення. Запроваджується єдина базова соціальна допомога, розмір якої становитиме чотири з половиною тисяч гривень. Ця допомога, ця фінансова підтримка, ця виплата, вона замінить багато різних виплат, які були низького розміру і вони були роздрібленими. В одному з попередніх відеороликів я вже розповідав, що це за програма і що це за ініціатива. Але у пенсійному фонді надали роз'яснення чітко і зрозуміло, хто має право з першого липня подавати заяви на її оформлення і хто має право це зробити з першого жовтня, які документи для цього потрібні і взагалі, яка процедура оформлення цієї фінансової підтримки. Зараз розповім деталі все, що відомо. А поки що на каналах телебачення говорять щось подібне, але Пенсійний фонд надав деталі щодо нової фінансової підтримки соціальної допомоги українців. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року стартує експериментальний проект для сімей з низькими доходами. Новий вид виплати запроваджують відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабміну від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста сімдесят один. Саме тоді було ухвалено це рішення. Хто має право на виплату з першого липня і з першого жовтня? Тобто різні категорії українців зможуть оформити цю допомогу у різні періоди. З першого липня це можуть зробити сім'ї, які на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги є отримувачами ось цих категорій. Їх є чотири. Перша категорія – державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Друга категорія – допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Третя категорія – допомоги на дітей одиноким матерям.
І четверта категорія тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або їхнє місце проживання невідоме. Тобто ось ці чотири лише категорії громадян далі з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року зможуть долучитися і інші особи або сім'ї, обставини яких відповідають вимогам та критеріям, визначеними порядком, матеріальне та соціальне становище, потреба в державній підтримці тощо. Тобто малозабезпечені особи та інші верства населення. Як можна оформити ось цю базову соціальну допомогу, ось цю фінансову підтримку від держави? Двома способами. Нашим звичним, звернувшись до відділення пенсійного фонду, причому незалежно від місця вашої реєстрації, з документами написати паперову звичайну заяву. Ну, тобто старим таким перевіреним способом. Другий спосіб – це онлайн формат, в електронному вигляді подати заяву. Але вам для цього потрібно мати смартфон і мати встановлений мобільний застосунок Дія. Багато хто зможе це зробити, багато хто не знає, як це зробити, як взагалі встановлювати Дію і як отримати свій електронний підпис, тобто його оформити через Дію. Я детально все так розказати зараз не зможу, бо це довго, але це все є досить просто і досить легко, нічого там складного немає. Ну, звичайно, якщо у вас є мобільний телефон, якщо у вас є смартфон і є доступ до інтернету, проблем немає взагалі ніяких. Кому складно, я залишу зараз деяку думку для полегшення. Але дивимося далі. Алгоритм призначеної базової соціальної допомоги. Перше. Це подання заяв. Як я вже казав, уповноважений представник сім'ї, він має бути повнолітнім членом сім'ї. Подає заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення. У цих заявах зазначаються особисті та контактні дані, а також інформація про всіх членів сім'ї. Наприклад, батько або мати звертається до пенсійного фонду для того, щоб отримати допомогу на дітей. Головний член родини оформлює цю допомогу першочергово на себе, тобто максимальна виплата саме для нього. Для інших членів родини вже будуть виплати іншого розміру. Вони будуть дещо меншими, крім дітей, але про це далі. Далі що відбувається? Перевірка даних. Відомості про склад сім'ї підтверджуються через відповідні інформаційні системи та державні реєстри.
Як ми знаємо, дані про нас добре відомі державі. Хтось думає, що ось він не подаватиме ті чи інші дані і якимось чином зможе приховати свій чи майновий стан. Чи ще щось. Ну, взагалі багато таких моментів, які думають, що держава не знає. У нас у більшості, в абсолютної більшості, є так званий податковий номер. Ну, він трошки по-іншому називається – реєстраційний номер платника податків. І держава через цей код, ось цей ідентифікаційний, як ми раніше його називали, прекрасно зможе отримати будь-які відомості, де ви проживаєте, хто ви, де ви одружені, не одружені, де ви навчалися. Це все завдяки ось цьому коду можна отримати. Тому ніякої складності у цьому немає. Ці дані, які людина подаватиме, вона має бути достовірним. Тому що якщо вони будуть недостовірними, ці дані, доведеться не лише повернути цю допомогу, а ще й можуть оштрафувати. Ви знаєте, що більше точно не дадуть, а забрати точно можуть. Далі що відбувається? Попередній розрахунок допомоги. Розрахунок орієнтованого розміру базової соціальної допомоги. Він проводиться засобами єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Тобто, порахують, на яку саме суму ви можете розрахувати і претендувати в майбутньому в цілому. Далі що відбувається? Інформування заявника про результати розрахунку. Уповноважений представник сім'ї, тобто та людина, яка подавала безпосередньо заяву, отримує інформацію про результати розрахунку, скільки кому, яка виплата, яким членам родини передбачена. Наступний етап – це підтвердження згоди. Якщо сім'я погоджується із розрахованим розміром допомоги, уповноважений представник пенсійного фонду підписує заяву про призначення базової соціальної допомоги. Так, як же розраховується ось цей розмір базової соціальної допомоги? Давайте подивимося. Ось цей розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Тобто прямо будуть враховуватись, які доходи має родина. Розмір базової величини для розрахунку, як я вже казав, це чотири тисячі п'ятсот гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні сто процентів. Такої базової величини для першого члена сім'ї уповноваженого представника для кожної дитини до вісімнадцятирічного віку також передбачено чотири з половиною тисяч гривень. А також для осіб з інвалідністю перших двох груп це сімдесят процентів такої базової величини, для кожного наступного члена родини знижений розмір. З якої дати та на який срок призначена базова соціальна допомога?
Базова соціальна допомога призначається на повний місяць, в якому уповноважений представник сім'ї звернувся за її призначенням. Незалежно від дати звернення, виплата призначається строком на шість місяців із подальшим автоматичним продовженням виплати такої допомоги під час реалізації експериментального цього проекту. А проект цей буде реалізовуватись протягом двох років, тобто до дві тисячі двадцять сьомого року. З першого липня не передбачено запровадження пенсійної реформи, на яку очікували два роки, про яку уряд говорив два роки. Кабмін і різні міністерства соціальної політики неодноразово говорили про те, що ось будуть зміни, їх не буде, принаймні у липні в наступному місяці вже точно буде. Багато хто писав до уряду, але це не допомагало. А зараз пенсійна реформа відкладається до кращих часів. Зараз інформація є, що з першого жовтня будуть зміни, що буде ось цей перерахунок, що буде запроваджена бальна система. Чи буде вона запроваджена, чи не буде, чи ця ініціатива знову залишиться на рівні розмов. Побачимо. Ми вже це побачимо от найближчим часом. А зараз я вам дякую за увагу. Підтримайте це відео вподобайкою, палець вгору. Якщо вам була корисна ця інформація, підпишіться на канал, тому що вже скоро ми з вами зустрінемося на ще одній важливій соціальній темі. Хай вам щастить!